Вітаю! З вами я, Пахомова Ірина, і ви на каналі про сучасні освітні технології. Сьогодні мені б хотілося з вами поговорити про інструмент Toolify.ai, про який ми вже з вами згадували. Що цікавого? Цікаво те, що це інструмент, сторінка, де зібрано інформацію про нові інструменти штучного інтелекту. Для того, щоб перейти на цю сторінку, ми відкриваємо це посилання, переходимо на сторінку Toolify.ai і ми можемо подивитися, які інструменти зібрано на цій сторінці. Так? Ми можемо подивитися по категоріях, наприклад, генерація та редагування зображень. І ось, що дуже-дуже цікаво. Ми бачимо усі інструменти, які дають можливість генерації та редагування зображення, але обов'язково є інформація про безкоштовний тариф. Тобто, скільки можливостей дається, наприклад, тут 20 токенів на день, якщо ми користуємося Freepik. Якщо ми Leonardo AI, ми бачимо 100, 100, 120 токенів, 125 давали, але тут щось так не написано. Не знаю, якщо ми відкриємо. Так, креативні проекти, генерація, тобто всі можливості розписано, вхід, реєстрація. Ну і, в принципі, достатньо для використання, там 100, 125 токенів було для кожного дня, і можна було згенерувати, в залежності від того, яку модель ви обираєте, там буде різна кількість токенів на генерацію зображення. Так, і таким, наприклад, PicLumen, да? Написано, що перетворення текстового промпту на зображення підтримує декілька стилів і працює безкоштовно. Відкриваємо цей ресурс. Написано все про цей ресурс, що це, як користуватися, основні характеристики, Відповіді на питання і ось все те, що підтримує цей ресурс. Тобто зібрана інформація про будь-який ресурс. Наприклад, ви б хотіли дізнатися, чи підходить вам, чи не підходить, чи є можливість безкоштовного користування, чи це буде одноразова тільки опція, або ця опція буде відновлюватися кожного дня, або кожного тижня, або кожного місяця. І ще що цікаво, що самі ці платформи, вони змінюють правила гри на цих безкоштовних тарифах, безкоштовних можливостей, але тут ось інформація оновлена, і таким чином ви можете зберігати свій час. Ви відкриваєте Toolify AI, дивитесь, що вам потрібно, відкриваєте певний ресурс і дивитесь, що надає цей ресурс. Ви можете подивитися і ціноутворення, і відгуки, тобто все зібрано в одній цій платформі, в одному цьому ресурсу. Наприклад, відео і анімація. Відкриваємо наступне. Генерація відео та анімації і далі, в залежності від Vidnoz. Теж дуже гарна платформа, що ми тут пишемо, одна хвилина вільного часу кожного дня. Ну да, так воно. Тобто можна зробити декілька відео, але сумарна кількість часу відео безкоштовно надається одна хвилина. Це може бути 4 25-секундних відео або 2 50, 30-секундних, що я кажу, 60 секунд надається вільного часу. Тобто 2 по 30 або 3 по 20. Да, ось. Генерація зі штучним інтелектом можна прописати, можна самостійно зробити, аватари і голоси. Підтримує українську мову, в принципі, але тут проблеми будуть з наголосами, якщо не дуже буде гарна озвучка, то потрібно змінювати, підбирати інше слово, синонім. Ну ось, і таким чином ви можете подивитися, чи підходить, чи не підходить, і обрати ресурс, який, на вашу думку, ви б хотіли протестити, опанувати, подивитися, і відразу ви вже знаєте, чи є сенс вам цього, ну, це робити. Наприклад, ось тут тільки 3 хвилини безкоштовно на місяць, тоді як Vidnoz дає кожного дня одну хвилину безкоштовної генерації відео. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи користувалися ви цим ресурсом, чи дійсно він вам допоміг. І якщо так, то які ресурси ви тут знайшли, які вам сподобалися. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте свої відгуки. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей!